Відповідно до теорії еволюції, ми лише розвинені нащадки мавп на маленькій планеті із нічим не примітною зіркою. 3 мільярди років еволюції пішло на те, щоб створити мозок, здатний поставити собі фундаментальне питання – що таке Всесвіт? Але чи є у нас хоч невеликий шанс осягнути його? Насамперед нам необхідно поставити собі питання, що було до Великого вибуху? Справа в тому, що не було жодного «до». До Великого вибуху час просто не існував, бо саме народження часу – це результат розширення простору, того, що ми і називаємо Всесвітом. Але що буде, коли Всесвіт перестане розширюватися і рух піде у зворотній бік, якою тоді буде природа часу? Якщо теорія струн вірна, у Всесвіті є 9 просторових вимірів і один часовий. Можна припустити, що спочатку всі вимірювання були переплетені, а після Великого вибуху відділилися три відомі нам, такі як висота, ширина і глибина. І ще один тимчасовий вимір, відомий нам як час. Інші шість залишилися в зародковому та перекрученому стані. Якщо ми живемо у світі перекручених вимірів, то як же ми відрізняємо ілюзію від реальності? Ми звикли, що час рухається лише в одному напрямку. Але що, якщо один із наших вимірів також не просторовий, а являє собою ще один часовий, але зворотній? Є така теорія, що всесвіт і час нескінченні. Отже, будь-яка подія неминуча, навіть та, що неможлива. А що, друзі мої, якщо я задам вам питання, чи існує життя у нескінченності Всесвіту, види флори і фауни, які можуть бути як схожі на наш світ, так і разюче відрізнятися від нього? Відповідь неоднозначна. А якщо розширити саме питання і запитати так, а наскільки правильно ми з нашим нинішнім пізнанням і розумінням устрою самого життя і видів уявляємо собі життя, засноване не на звичних нам принципах? І тут відповідь швидше звучить «ніяк».
А чи замислювалися ви, що життя може існувати не тільки на планетах, але й у самому просторі Всесвіту? Може, поряд з нами існують види, яким комфортно мешкати і у відкритому космосі, не використовуючи при цьому жодних пристроїв та технологій? Звучить як фантастика, чи не правда? Але хто може з впевненістю довести, що цього не може бути? Адже якщо ми чогось не бачимо, це не означає, що цього не існує. І на мить все перемішується в моєму мозоку. Я вже не знаю, що таке справжня дійсність, те, що бачу я, або те, що бачить Всесвіт. Бо те, що буває без нас, ми ніколи не пізнаємо. Тоді в цьому випадку відбувається те ж саме, що і з дзеркалами. Адже вони точно існують, завжди вони знаходяться на своїх місцях, але відображають вони наш образ тільки тоді, коли ми знаходимося перед ними. Ні за що не дізнаємося ми, які вони, коли залишаються наодинці, і що вони приховують від нас. Є лише дві ймовірності: або ми одинокі у Всесвіті, або ні. І обидві ймовірності однаково тривожні. Дякую вам за перегляд, любі друзі. Залишайте свої коментарі. Хотілося б почути, що ви думаєте на все це. Прошу вас підписатися на канал. Мені ще є багато чого цікавого вам розповісти. Побачимося!